О. Всім привіт! Як ви зрозуміли, квест я пройшов за кадром. Чого? Отак. Вбити поліпшу перепустку. Закриваємо це меню. Бачите, бій прикольний у мене був. І що? Ну що і що? Ну нічого, кіт в пальто. Будемо качати наступне. Панорама. Чекайте. Як його почати зараз? Чекайте назад. Виберіть главу. Тебе. Ага. Ну, як ви зрозуміли, тепер ми будемо йти по цій главі до Черчилля. Ні, в смысле? Як це? А як? Усі глави активуємо. А, вот. Активуємо главу. Все, тепер ми будемо качати цього Черчилля. І зараз подивимося, що ж це за кореновський американець. Шостий рівень. І в нас він прикольний. Так як це преміум танчик, я думаю, йому буде корисно вставити гарне обладнання. Бонус до ефективності екіпажу на один бій. Так, аптечка. Аптечка, аптечка. Екіпаж після оглушення треба вилічити від контузії, в принципі. Вогнегасник, щоб жемпу потушити на всякий випадок. І оце він. Автоматичний. Включений підбій. Мінус 50 шкоди від таких снарядів. Плюс 50 до захисту екіпажу від поранень. Мінус 10 до часу оглушення екіпажу. Класне обладнання треба купляти.
Я її вже помила, пошкрябала, посолила.
Дайте мені зняти відео! Так. Так. Раціональна боєукладка. Да, раціональна боєукладка. І З раціональною боєукладкою потрібно гарматний досилач, щоб вона працювала. Ну, і тут можемо подивитися, що ж ми ще можемо тут такого смачненького вкласти. Так, смачненько. Що ж у нас тут? Додаткові ґрунтозачепи. Швидкості повороту шасі. Плюс 15 до швидкості повороту шасі. Збереження набраної швидкості. Не знаю, ну тут все по скидці. Поліпшено загартування. Ефект відновлює шасі після ремонту. До запасу міцності машини. Ого, до міцності шасі. Ого, так це шасі зміцнює. Зачепи 50. А, як важко вибрати. Це в мене є, і воно буде безплатно, значить беремо його. Не можу я ж піти в бій без моїх улюблених, ну не улюблених, а просто підкаліб. Скільки? Не, приємно. От він. Повністю обладнаний американський танчик. Виглядає гарно. Ну що ж, протестуємо. Заодно зараз нову главу будемо це вочити. Так. Сьогодні у нас тут на обід така карта. Виглядає вона взагалі. На такій карті взагалі класно. Я щось на типу такому це вибрав. Своє навчання в нього. Ну як? Я в історіях, вибачте, не навчання, я всіх закинув в історії. І в історіях я грав на Шермані. Через те я його і першим вибрав. Впевнений, наш танк рухається. А, швидко. Скільки у нас на 246. Ну, нормально. На горбок. Не десь 40.
Всі поїхали сюди. Коротше. А от і я знайшов артилерію. Не знаю, де вона. Не бачу, що моя ЛТшка. Ой! Щось я передумав сидіти. Все, ой, як передумав. Прям ой-ой-ой. Сюди піду.
Пошкоджено механізм повороту башти.
Я думав, що хто такий.
Є пробиття.
Снаряда ти. Там вони всі ховаються.
Є проблеми з двигуном.
Броні в цієї машини немає. Немає броні. Бронювання щось є мені. Що було б що? Ну, займаюся. Ну я. Коротше, танчик нормальний. Ну, я не
Танк знищено.
Ну, як ви зрозуміли, танк нормальний. Повернувся в бій. От тільки карта, м'яко кажучи, погана для нього. Це не для нього, йому на напрямок легких середніх танків. І він у нас хто? Не він у нас середній танк. А це у мене. А на цьому немає смисла вам показувати, бо це на діп прокату це не повністю мій. Це, по суті, мій один із перших преміум танків. Чого один із перших? Це теж на 20 боїв. Він тут в мене може цього 2 роки лежати. Бо ще 20 боїв на ньому можна зіграти. А тут, ну, ще, ну, цей самий перший мій преміум танчик був, на якому я зіграв 0 боїв. Клас. А пахне як. А тепер знову сидіти, радіти. Де там Черчилль у нас? Черчилль у нас. Ай! Ну хоча б подивлюся на тебе такого красивого, всього в траві.
Ну, в принципі, танк нормальний, виглядає гарно. Фонарики, як цікаво, включаються, не включаються. Екіпаж хто у нас? 5. Модулі у нас такі. Загальне більше. Кредити за кожен бій більше бойового досвіду та досвіду екіпажа. Безкоштовно. Кредитів за. А, це не золото. Це оцих от забіги. Ну, це я знаю. Я подумав, що золото. Награду додали, я не пам'ятаю, тільки одну таку танці, чи два, чи скільки. Ну, десь я, як я знаю, тільки одну. Що граєш і тобі 5 золота чи більше. Я не можу показувати бої на цьому танку, якщо він в бою. Чекаємо. У мене тут ще досвід такий є. І отакі от здобутки. Такі от гроші, де вони тут у мене? 50. 100 на 15 мені треба. Бо на 100, на 1050, 500 в мене вже буде, я можу купити собі якогось танчика. Що я й і зроблю. Вийшов з бою. Тільки можна в бою сидіти. Я ще на ньому ні разу не грав на цьому танчику, як я вам говорив. Можу спробувати. Ну там я буду битися проти таких самих, якщо в бій залізу взагалі. А? Ні, почекає. Ще 20 років. От такий от вийшов бій в нас. У мене ще є ефірний час і тратити мені його нікуди, того я зіграю ще один бій. Це буде огляд на цей танчик. Я його накачав всім, чим можна. І не можна.
Думаю, карта покраще буде. Я думаю, нам потрібно. Нам світить дорога або на берег, або на пагорб. На маяк я точно дав. Так як я хочу більш-менш в центрі потішити. Француз тут крутий, подивіться. Відзначка є.
Бій починається.
Значить, відзначка це як у Японії майстер. Да, одна відзначка це майстер. То виходить, мені на цьому танку майстра одного хоча б треба буде десь колись взяти, щоб була відзначка. Да. Ну, в принципі, на преміум танках легше буде брати відзначки, позначки. В американців, я не пам'ятаю, ніби зірка чи полоски. В японців це сокира, в совєтських німців смужки, в Совєтського Союзу зірки, а в Америки можуть бути американські зірки. Геніально. Американські зірки. Ага. Мені світить тільки пилюлей від арту. А тобто гуля. Хоча ні. Зараз ми йому колеса наваляємо. Ой, заліз. Сямки є. От зараз ми до нього. Він нас досі не засвітив, це значить, що ми зараз до нього в печеру заскочимо. Ну тут і ріє знатно, так як він побачив, що одного маленького француза. Звідки? Звідки він зрозумів? Ну що, смачно там? Нащо я сюди поперся? Тільки ХП загубив, більше я сюди не буду. Самі з цим танком раз таки. Союзнички покраще мене будуть, та й по броню, та й легше. Пасти з ними легше. Зрозуміти, танк якийсь союзники привів кожного клешнями.
Бак пробито, аби не
Ага.
4, 1, 4. Як вони умудрилися так. Дякую, що зверху мене кидайте цим добром їхнім.
Машина знищена.
О, шкода. Толку від цієї шкоди вже немає. Коротше, я не можу на цьому танку нормально зіграти, бо того, що 1.5 це не світить то, що його можна випробувати нормально. На шостому рівні. Таке враження, ніби на шостому рівні зараз в цьому бою тільки боти зі мною грають на цьому преміумному танку. Зараз випустити всю мою злість, яку я назбирав за всі ці бої нещасні на цьому танку. Пантера. Танчик хороший, гарний. Тільки потенціалу мене немає. Ну нічого. Зараз обнюхаємо інструкцію. Чуть краще, я вже її чуть обнюхав. Танк гарний, в принципі, нормально воює. Но союзників, ну, поганих союзників стало настільки багато, що це не знаю. Ну, немає тут ботів. Тут ботів немає. Якщо це о. Якщо там дві крапки є на початку чи в кінці ім'я, то це бот. Є в мене гравці. Що ж бот, що в противниках, бо як знаєте, така от ситуація, то що в тебе в союзниках це новачки, які тільки докачалися до цього рівня і вже щось за вільний досвід купили.
Поїхали!
А в іншій команді чуваки, в яких три майстера на цьому танку, на їхньому танку. Ну так зазвичай і стається. Такі майстрів на їхніх стволах я не бачу. Це значить тільки одне, то що вони перед боями їх стирали. Я жартую.
Є пробиття.
Ти звідки вилізло?
Броню пробито.
Приємно, приємно.
Молодці, хлопці. Французик у нас піде на шашлик. Ну, його можна в воду скинути, і він там спливе. Тільки якщо дирка знизу є, фортуни.
Є пробиття.
Яким дивом я його пробив, а? А!
Броню не пробили.
Ну, вон де він пробиває. Ну, тут зараз я тебе.
Не пробив.
Ну, я що, проб'ю? Паша,
Ходову пошкоджено.
ой.
Гусениця зіскочила. Стоїмо. Відновили трак. Знову на ходу.
Дві артилерії тільки. Причому саме страшне, то що вони обоє що одна походу упав. Ну, скоріше всього, вона ціла напряму пройшов вашу чок. На пів кілометра. Тікати, тікати. А тікати нікуди. Хіба що біля цього француза лапки свої відкинути. Самі сміливість не тікати. Ну, що? Дивися, а то тут бачиш, які люди. Я. Це ти капець везучий тип. Ну там я бачу, що хтось позарився на моєму С. Пішли, ну розберемося з цим куткудаком. Давай, ти його, я йому пілюлей пропишу.
Траки пошкоджені.
Ну, як ви зрозуміли, я виліз знов за ефірний час, і мені знов треба закінчувати відео.
Покинути машину.
Я не знаю, чи це відео попаде до вас, бо то, що 21 хвилина, у мене ефірний час приблизно 20. А може й більше. Це відео занадто дороге, щоб ним жертвувати.
Поразка. Ну, що можу сказати про цей танчик? Я не зрозумів. Автопоповнення, то я від другий бій без цього грав. Що можу сказати? Танчик прикольний, но з союзниками не повезло. Давайте всім пока. До побачення. А я що? А я нову главу буду записувати. Цікаво, можна другу главу почати? А як зараз? Подивимося. Усі глави. Можна активувати французьку главу. Ну що тут на? Ну, тут на 15-му. Тут абсолютно то саме. Що я смисла не бачу. Всі глави. Цю главу я виконав абсолютно всю. Купити поліпшену припуску, грошей не хватає. Ну, будемо качати цю. Взагалі, ми залізли за ефірний час. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і писати коментарі. Це для мене дуже важливо, особливо писати коментарі.